З циклу «Колекція коханок». Гордовита постава мулатки і спілі перлини, що стікають між перса і там закипають, як сніг, грає кожна клітина і зваблює лінія ночі. Заборонений плід, а під шкіркою бухають соки, стигла м'якоть пружна й вологий уяви язик, цей лискучий, мов гріх, і налитий розкошами овоч. Заковтнути, втягнуть, увійти в гарячі ворота і до виснаження, до конання її танцювать, щоб мені закричало вийняте пальцями серце. Спопелила мене білим полиском довгого ока і відкинула тінь мою, тінню своєї ноги. Скрипуче, потайне життя вночі виповнюється, звуки вузькі, але такі проникні у саме серце. Не дочуй, кажу собі, не дослухайся, як після маківки засни, війди в ласкаві коридори любові, злетів і пригод, але не слухає мій слух, і нашорошується серце. Коханець у жадану дзюрку вставляє темного ключа, вода зітхне, сплакне раптово у крані, скрикне під вікном розбещена шалена кішка. Я вийду у зимову ніч, нечутно причинивши двері, у срібних шерехах і шовку моїх невтілених жадань, роїння снігу з ліхтарів, рипіння радісне морозу і теплі запахи вугілля із непоснулих димарів. І втягує тебе огром небесної архітектури, склепінь, аркад і переходів до вічності. Нічний трансфер.